В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Яке завдання Господь Ісус Христос переслідував своїм розп'яттям на чесному хресті? І найперше його завдання було вирвати людину з-під влади диявола, якому вона сама добровільно віддалася у раю. Коли Адам і Єва згрішили первородним гріхом, тоді Господь закрив небо і поставив ангела з вогняним мечем. Тому всі, що до розп'яття, навіть найсвятіші, найправедніші, вони не могли туди зайти. Всі були в аду до розп'яття. Тому завдання Господа Ісуса Христа через хрест вирвати людство, людей з-під влади диявола. Кожна новонароджена дитина має на душі первородний гріх і належність до диявола. Дитині ще не ростуть роги, але вона належить дияволу. Хрещення, то можна собі так уявити, коли ми вириваємо своєю молитвою, тайною, заслугою Христа найперше, вириваємо дитину з рук диявола і передаємо дитину в руки Божі. І якраз хрещення звільняє дитину, людину від гріха і від диявола. Тому і в таїнстві є екзорцизм. Так, коли священник молиться, це є єдиний випадок, коли священник може звернутися до диявола і сказати: пішов звідси. Та, це я не говорю, коли єпископ благословляє на екзорцизм. Хрещення – це є приписка в небі. Тобто наше місце вже там є, завдання наше тільки туди пролізти. Хрещення звільняє людину від первородного гріха, тобто робить її такою, якими були Адам і Єва до гріха. Чистесенькими. Та? Але наслідки гріха лишаються. Тобто жертва Ісуса Христа на хресті стерла первородний гріх. Тому тим, хто є охрещений, Господь не згадає, не буде винуватити нас, що зробив Адам і що зробила Єва. Тим, хто не охрещені, вони будуть відповідати і за Адама, і за Єву.
Поза минулої неділі я собі обіцяв і вам обіцяв, що я починаю цей відрізок розважання над святими таїнствами. Сьогодні я хочу говорити про таїнство хрещення як перша заслуга Господа Ісуса Христа, яке нам здобув на своєму хресті. Лише три людини не потребували хрещення. Це є Ісус Христос, також Марія Богородиця, тому що ми знаємо, вона сама сказала, що я є непорочне зачаття, а це означає, я є народжена без первородного гріха. І третій – це є Іван Хреститель. Іван Хреститель. Він був зачатий з первородним гріхом, та так само, як всі ми. Але на шостому місяці вагітності до Єлизавети прийшла Марія, і ми читаємо у Євангелії, здригнулося дитя в її лоні. І що зробило? І наповнилося Святим Духом ще з лона матері. А коли дитина наповнюється Святим Духом? У хрещенні. У хрещенні. Тому можемо собі так розуміти, що Іван був зачатий з первородним гріхом, та як ми, але вже народжений, чуть-чуть скоріше той первородний гріх на 3 місяці в нього був забраний. Всім іншим людям тайна хрещення є необхідна для спасіння. Обряд хрещення не є складним. Для нього необхідна вода. Вода. Чому вода? Тому що вона є всюди. Її можна всюди легко знайти. Символічно вода очищує тіло, так само і душу. Вода гасить вогонь. Так само вода, написано в старій книзі, вода гасить пекельний вогонь. Вода заспокоює спрагу тіла. Холодна вода приводить до пам'яті непритомних. Заспокоює спрагу вода. Загартовує тіло. Вода робить урожайним поле. Тому, подібно, вода діє і на душу людини. Це є матерія, вода. Також є форма. Сказане слово. Господь каже, не вода і не єлей, людей лікує. Бо вони є середниками. А зі словом священника стає зцілення від гріха і дається благословення. Тобто вода і слово, тобто формула. Хрещається раб Божий ім'я, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо є небезпека смерті, може охрестити будь-хто. Будь-хто, навіть єретик, пише в старих книжках. То є 3 секунди. Тому, знаєте, я не знаю, що будуть говорити батьки, як вони будуть виправдовуватись, коли вони не встигли охрестити свою дитину. Богослови кажуть, що всі неохрещені діти йдуть у місце, яке називається Лімб. Це говорить святий Тома Аквінський. Місце Лімб знаходиться на краю пекла, і це не небо, це є край пекла. В катехізмі пише, що діти, що помирають перед хрещенням, не доступають небесної слави. Але Божий суддя не засуджує їх на кару пекла, не на краю, бо вони не провинились жодним особистим беззаконням. Такі діти тішаться після смерті без болю тіла і без мук духа. Так. Святий Тома Аквінський каже, вони задоволені будуть як люди, котрим добре ведеться на землі. Розумієте? Вони себе будуть почувати так, як люди на землі, ті, що себе добре почувають. Але це є ніщо у порівнянні з божественною щастям і радістю. Тому батьки повинні пам'ятати, що саме вони несуть відповідальність за свою дитиною. Знаєте, і якраз, якщо говорити про аборт, то найгірше у цій історії, що діти є неохрещені. Знаєте, я не знаю, де ті діти будуть. Пишу в катехізмі, що ми віддаємо Божому милосердю їх. Але і написано, що вони будуть отам, на краю. І я думаю, Господь забере від батьків частину благодаті та й додасть дітям, щоб врівноважити, бо діти, вони не винуваті. Тому батьки повинні відразу після народження дитини охрестити її. Відразу.
Ісуса Христа принесли на восьмий день і дали ім'я. Івана Хрестителя принесли на восьмий день і дали ім'я. В старих книжках пише не зволікати, не жартувати, принести до 11-го дня. Так? Відкладати хрещення більш як на 10 чи 11 днів за найпоширенішою думкою є тяжким гріхом. Пише в старій книжці. Не придумую. Якщо немає надзвичайних обставин. Хрестити треба в церкві. В церкві. Бо сьогодні собі люди вибадують. Вибадують, холодно, ще інші причини. Хрестять. Не у свого пароха хрестять, а хочуть гарних стін, також не можна. Має хрестити парох свій у своїй церкві. Приналежність до своєї спільноти. Також мають бути відповідні хресні батьки. Хресні батьки. Проблема є в тому наша, що ми не беремо хресних своїм дітям. Ми беремо собі кумів, а то повний завал. Потім воно вимальовується у дуже погану картину. І хто програє? Ваша дитина програє. А якщо діти програють, то й програєте і ви. Святий Паїсій Святогорець розказав, коли йому було 16 років, йому сказали бути хресним татом. Він ще не був монахом тоді. Він каже, я не хотів бути хресним, бо я розумів, наскільки є велика відповідальність. І каже, я почав молитись до Бога. Каже, добре, Господи, я буду хресним тій дитині. Але якщо та людина, та дитина виросте добрим християнином, забери від мене всі роки мого життя і додай тій дитині. Якщо ж та дитина буде поганою, будь ласка, хай вмре. Хай вмре. Забери всі роки її життя. Та і він став хресним, дитину охрестили ім'ям Павло. Дитина за тиждень померла. Померла. Далі каже святий Паїсій, Зараз ця дитина на небесах, та, вона охрещена, і не ризикує ці небеса втратити. А я відразу став монахом і маю чистий спокій. Та, ми знаємо, що монахів брати не можна за хресних. Знаєте, я тепер собі думаю, як мене хтось покличе за хресного, як я себе буду поводити? Та, бо боюсь того, тої відповідальності. Я собі думаю, певно, піду до нотаріуса з батьками, знаєте, і завірю, що батьки зобов'язуються кожної неділі ходити до церкви і свято з дітьми, і вдома кожного вечора молитись на колінах молитви. Тоді я стаю хресним. Інакше треба боятись того. Хресні мають особливо бути активними у день хрещення. Знаєте, не на день народження, бо день народження – це є народження тіла, а на день хрещення. Та себе запитайте, чи ми знаємо, коли хрестили ваших похресників. Як ми себе поводимо в цей день. Сьогодні, до речі, 21 вересня, колись було Різдво Пресвятої Богородиці, то якраз Даниїлу мою хрестили в цей день. Тому я чекаю від хресних молитви їхні. Я є також хресним трьом хлопцям. Трьом хлопцям. І не скажу, що я є дуже добрий хресний. Але скажу, що я раз на 2 тижні. Раз на 2 тижні у четвер. Та цей день в мене присвячений похресникам. І хресним. Похресникам і хресним. Коли випадає нагода, я молюсь з ними вервицю. Тобто молитва зі своїми похресниками і молитва зі своїми хресними – це є не до порівняння сильніша молитва, ніж тата й мами. Тата й мами з дитиною. Це є духовний рівень. Що дає хрещення? В час хрещення Господь, по-перше, відкриває небо. Відкриває небо. Друге, приписує нас в небі. По-третє, Господь дає Святого Духа, через Святого Духа дає дари Святого Духа. Також святе хрещення дає персонального ангела. Персонального ангела. Також хрещення дає небесного покровителя. Через ім'я. Через ім'я. Сьогодні знову таки батьки собі вибадують Яке би то ім'я вибрати? Таке, якого немає у всіх. У старих книжках пише, не давати поганських. Що таке означає поганських імен? Тих, яких нема у житті святих. Не давати поганських імен і не давати вигаданих імен. Бо коли ми дитину пускаємо у світ без небесного покровителя, ну і так тяжко є жити. А ще дитину пустити без небесного покровителя буде ще тяжче. Тобто людина може спастись, але буде тяжче. Слава Богу, ми всі є охрещені. Так? Але хрещення не означає спасіння. Хрещення означає, що нас зможуть похоронити. Розумієте? Все. Хрещення дає нагоду прийти до церкви, помолитись і прийняти всі інші хрещення. А на другу неділю ми продовження буде тайною миропомазання. Амінь. Слава Ісусу Христу!